Просто подивіться, що ми купили. Це ліпьошки з сиром. Я вирішив ще одне відео зняти, бо, бо сьогодні, знов третій день ми сьогодні робимо на наш ресторан. Ще я водички візьму, я не буду так. А, все, блін. Ще я. Боталі. Я вам зроблю краткий обзор тільки на обід, бо сніданок та підвечірок, то це вже дуже пізно. Коротше, я, може вам не видно, я, коротше, заказав шашлик, кетчуп, пакет пакетирований і чизкартошку фрі. Дали нам такі прибори. Ніж, ніж і вилка. А може що почати? Я хочу попробувати спочатку картошку фрі. Оце. Просто це не так уж і погано. А давайте шашлик попробуємо. Тільки як? Тільки як тут попробувати, дуже цікаво, я зараз. Ну, знаєте що, це не таке вже погано. Цей шашлик було таке смачне, я, я не можу тоді його з'їсти. Ще я п'ю водичку, ще я. Фу. Зараз я вам покажу, як тут треба наливати той е, кетчуп. Зараз тут всім таке замазати треба.
Я поняла. Добре, зайка, потім перезвоним, бо взагалі не чуть нічого.
Що я намажу? Що я просто повністю бабахну. Е, Опа, ща я.
Ні?
Е, е, вот який у мене результат. Ну. Блін, чого не можна було б кетчуп вот сюди, вот, ну, в цей шашлик намазати? Ресторан. Ужасно. Ужасно крутий. Фух. Фух, як же я наївся, блін. Фух.
Знаєте, що я вам хочу сказати, що цей ресторан получився ем, дуже крутий і дуже сочний, як вам хочу сказати, сочний. Да, було дуже круто. До завтра.